Всім привіт! Ми виїхали на сонечко гріться. Нарешті дочекалися. Даю, даю, на. Гарний сьогодні день, тепленько. Трохи є вітерець, ну не холодний. Бо по погоді показується із завтрашнього дня 10 днів дощу. Чи буде, чи ні, ну хто зна. Але все може бути, це осінь. Груша вже лиса стоїть. Тож ми йдемо, приймаємо сонячні ванни, бо сонечко дуже рідко щось буває у нас осінню. А за літо щось ми не нагрілися, літо було не дуже тепле.
Пішли. Оце по цю бур'янину і оце давай фрезуй. У нас поки сьогодні бабине літо. Да, на длину цієї полуниці поки посаджена. Поки у нас бабине літо, рішили сьогодні посадити часник, хоча б вкинути часник. Тому що там підуть дідові дощі 10 днів, то в город не влізеш. А цибулю вже, я думаю, тоді колись випаде ще деньок такий, щоб посадити. Бо цибулю ще рано, вона швидко зійде. Воно кричать петухи. А часник треба вкинути. Зараз будемо фрезувати все мало-мало, півгорода як засадимо. А тоді навесні будемо себе лаять, для чого стільки. Що? Ні, він нам туди буде їхати. Да. Земля сиренька, вона трохи перебита. Сиди, доць. Сьогодні не випускали качок, підсохло в них. Хай сидять. Нічого їм мою красоту гризти. О, сидіть тепер. Вам місця немає де. Не знаєте, де вам побігати, то сидіть тепер в загороді. До завтрашнього дня показують дощі, будуть вони чи не будуть. Але краще хоча б часник посадити, бо у мене тут його як почну зараз садити.
Земля сиренька, м'яка, м'яка, гляньте, яка пухка. Це ще тільки раз пройшов. Іду, доць. Сонечко так гарно на вулиці. Тепло, тепло. Що таке?
У два рази пройти.
Я думаю, два достатньо.
А?
Я думаю, два. Чи ти хочеш в один? То м'яка паличка, то ж із лілії. А що, ти хочеш в один слід пройти? Ну, м'яко, я теж трогаю, що м'яко. Ну, хватить. Хватить, хай тоді буде, я думала в два.
Ну давай ще раз проїду якраз.
Просто переб'ється оце ось, бачиш, сухе. Тож сьогодні підготовляємо ділянку під часничок. Сьогодні хочу ввечері посадити, поки погода дозволяє, сонечко, тепло, гарно сьогодні на вулиці, треба вкинути часник. У мене ще капуста стоїть недороблена, ну нічого. Вона захована, там дощ на неї не піде. Але треба часник вкинути, тому що часнику в мене багато і цибулі чимало. Ну цибулю рано, вона зійде швидко. То поки сьогодні деньок такий випав гарне сонечко, ну я ж кажу, бабине літо, бо підуть дідові дощі, так тоді я не знаю, коли я виберуся на цей город. Будемо сидіти в хаті днями. Так що сьогодні плануємо хоча б садити часник. А там буде видно. Потім і цибулю пізніше посадимо. Багато людей написало, що ще часник не садять, ну ми посадимо, тому що я роблю тоді, коли мені дозволяє час.
Так на вулиці гарно, не хочеться в хату йти. Світла в нас нема, вчора не було 8 годин світла, сьогодні не знаю, скільки не буде. Графіки міняються. Якраз добре, що такий день, що можна на вулиці. То ми гуляємо на вулиці. Ну як гуляємо? Ми командуємо, що нам треба <laughs> зробити. Кирил поставила, хай фрезує, а ввечері потім буду садити. О, це ж набагато краще, гляньте. А то один цей так сухе зверху багато було. А це ось гарно-гарно. Що тут? Пухка земля. Гарно. Вон ще моркви скільки. Оце копали. Бачите, в один слід як грязне яке. А в два сліди ось як красиво. Бачиш, яке грязне. Не годиться. Сонечко заховалось за хмари. Так стоять, наблюдають. Ой. І вам інтересно, да, що тут трактор робить?
Ну що, діляночка готова під часник. Я думаю, такої достатньо. Такої достатньо буде. Можливо, це ще й завелика, ну побачимо. Останеться місце, посадимо цибулю. Бо, можливо, це ми ще мало начистили. Ну, будемо дивитися, тому що в цьому році, ну, в тому році ми садили, було отут. Так тут була ще й не тільки часник, а й цибуля ще ж була посаджена з часником. І там було далі, туди з краю були кабачки. То я думаю, хватить з головою. Оце цю засадимо, побачимо, чи всю, чи спершу розсадимо. О, треба ще це. О, зараз піду розведу. Води нема. Світла нема, води нема. Треба розвести у ядах, замочити часник. Я не планувала сьогодні садити, тому що не знала, яка буде погода. Так як сонечко. А я зараз піду, наберу в бочці води, розведу, намочую у Максим, по-моєму, чи не знаю, якісь там другі дали в магазині. Тож сьогодні, так як погода гарна, то посажу часник, тому що треба ще буде 4,5, по-моєму, більше там ще синя. Ну, 4,5 це точно цибулі треба посадити, плюс кущовка. Та ще цибулі чимало треба буде посадити. Так що діляночка моя готова. Будемо ввечері садити часничок. Тож приєднуйтеся, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть, хто вже посадив, тому що під тим відео, де я чистила, багато написало, що ще не посадили, ще й грядки не підготовляли. Ну, я посажу, тому що, я ж кажу, не завжди в мене виходить його посадити. Коли погода, я ж з малою, то багато не напрацюєш. А так як сьогодні тепленько, то посадимо ввечері. Що ви тут розспівалися? Так, забирати лімузин, поїхали десь кататися мої А ввечері треба буде швиденько посадити. Бо чи будуть дощі, чи ні, я ж кажу, ой, ось уперлася. Забула, що тут пофрезовано. Ось полуничка ту, що висаджувала, бачите, стоїть. Я ж кажу, бо чи будуть дощі, чи не будуть. Зато часник хоча б вкинув землю. Хай вкореняється. Пасуться на цьому, на гірчиці. Буду замочувати часник, цибуля, що завгодно тут можна обробляти. Минулого року я обробляла цим Максимом, замочувала, а цього разу його чи не було, чи знаю, такі дали. Сказали, воно одне й те ж саме. Так що зараз розвожу, там в баклажці в мене вода є набрата, ні, то візьму із бочки, дощову розведу і позамочую. Поки до вечора, та й посажу, потім витягну, воно стече, та й посажу. Вже відцвітають мої красуньки. Так що зараз розвожу. Там мені писали люди, що у сольоній воді. Я вже раніше нічим не обробляла, а цього року обробляю і в тому році замочувала. Знаєш, в тому році був Максим, а цього році Сидгард. Закриті, потріпані мої квіточки. Так, пішла я. Шукаю зараз якесь відро, налью води і замочу часничок, тому що час іде. Набрала я 8 літрів води. Пакет розвожу на 4 літри води, нам сказали в цьому магазині. Ось такий гарний колір має. Хотіла в тому старішому відрі, так тече дирка. І зараз позамочую, чи влізе він увесь у мене, не знаю. Наготовила ось у сітки, щоб потім краще виймати. Так. Цей, що купувала. І, мабуть, весь не влізе.
Весь, мабуть, не лізе. Треба, мабуть, буде наливати ті відра. Ну, зараз побачимо. Зачепилося. Так, все, замочую часник. Хай намокає, обробляється. Позамочувала я весь часник. Ще пачку розвела. Добре, що три пачки придбали, тому що на 8 літрів мені не вистачило намочити увесь часник. Попересипала в сітки, щоб потім витягти, і воно тоді трошки стече. Що, доць? Ручки грязні, зараз мию, доць. І зараз заховаю, щоб ніхто, ні коти, ні собаки, ні курі, ніхто не попив. А потім ввечері посадимо. Що? Ідем, ідем, зараз я це поховаю. Так що все замочила, нехай купається.